Сьогодні у Дніпропетровську відзначили Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. На вулиці вийшли активісти громадських організацій, представники Червоного Хреста та усі небайдужі до проблеми. Щорічна акція цього разу зібрала не так багато учасників. Усі, хто її відвідав, мав змогу отримати безкоштовно засоби контрацепції, а також пройти тест на виявлення інфекції. Подробиці у наступному сюжеті.
Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначають двадцять п'ять років. Його головне послання сьогодні – ВІЛ-діагноз, з яким можна жити. За статистикою, у світі зараз більше тридцяти п'яти з половиною мільйонів людей віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років ВІЛ-інфіковані. двадцять шість мільйонів з них працюють. У Дніпропетровській області з таким діагнозом живуть більше двадцяти двох тисяч громадян.
Люди, которые являются носителями ВИЧ-инфекции, у которых нет еще стадии СПИДа, они абсолютно безопасны э, для окружения, поскольку этот вирус передается только ч- половым путем, либо через кровь, либо вертикальным от матери к ребенку. Поэтому эти люди абсолютно безопасны для нас, мы можем с ними вместе жить, работать, общаться.
Про свій діагноз Олександр дізнався у тридцять років. Тоді це було просто шоком. Він знайшов у собі сили змиритися, змінив свої погляди та протягом семи років веде здоровий спосіб життя.
Казалось, что это произойдет, но не со мной. На самом деле произошло, случилось так, что вот я заболел. Э, После я уже обращался к врачам, получал э, консультативную помощь в гражданских организациях, то есть узнал, что в принципе с этой болезнью люди существуют.
Втім, як би фахівці не переконували, що ВІЛ-СНІД на побутовому рівні не передається, все одно до людей з таким діагнозом у соціумі ставляться досить обережно. Інколи їм складно з працевлаштуванням, а їхніх дітей не беруть до садків.
Люди с ВИЧ – это уже давно не просто потребители услуг. Люди с ВИЧ – это вполне успешные люди, которые живут э, в обществе, приносят пользу обществу, живут качественно, рожают детей, занимаются спортом и помогают людям.
Активісти руху проти ВІЛ-СНІДу закликають бути більш толерантними до людей з цим діагнозом. Усім іншим вони рекомендують раз на півроку чи на рік обов'язково проходити тест на СНІД. Його роблять в усіх лабораторіях і лікарнях. До того ж в області працюють сорок анонімних кабінетів довіри, де всі бажаючі можуть отримати вичерпну інформацію про вірус імунодефіциту. Юлія Стасенко, Антон Логуш. Новини одинадцятого каналу.